І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Snowman UA на EBR 105. Карта Прохорівка. Ну що ж, до бою. Так, ну давненько, давненько не було ЄБРчиків у нас на Прохорівці. <laughs> Адже ми вже в перечутті. Зустрів зразу ж тут ЄБР суперників. Був нахлопушений, ну і нахлопушив трішки ЄБР, вигнав його з ложбінки, так? З імбо-ложбінки. <laughs> До речі, дуже небезпечна ця ложбінка, якщо туди заїде якийсь танчик. Ну, бачите, не дуже грамотно заїхав ЄБР, і він почав ганяти. І якщо він буде пересвічувати. У нас яке першочергове завдання саме на ЄБР? Мені здається, алея, так? Якщо алею ми пересвітимо, ну це так у нас, як зазвичай, на ЛТшках алею пересвічують по імбокущикам, потихеньку-потихеньку проїжджають. Неймовірні дані по розвідданим, так? <laughs> Рекордні рекорди саме ось на ЄБРах. Саме на ЛТшках, на різних навіть СТ, навіть на СТшках ми бачили, що можна насвічувати до 10 тисяч, правда? На цій карті. Ну, рекордні рекорди тут на ЄБР, по-моєму, 15 чи 16 тисяч за розвідданими, якщо я не помиляюсь. І всі бої, до речі, дуже цікаві, до речі, дуже корисні. Ось навіть оцей імбокущик став, і вже немає просування суперників саме по алеї. Ну, на перших хвилинах я б не рекомендував пересуватися саме по алеї, тому що будете жорстоко вихлопушені. До речі, бачимо, що мапа для тестування випадкових подій. Отже, будуть випадкові події. От зараз тут впаде літак, і будуть вже перешкоди, і вже трішки змінюються плани на бій, вже десь можна під'їхати за рахунок. Ну, мені здається, щоб от коли цей літак падає, щоб було більше обломків, тому що дуже мало обломків, два літаки падає. Дуже мало обломків і не дуже зашкірився. І плюс артилерія ж буде нахлопушувати. В нашому бою, до речі, дві артилерії. Ну, побачимо, як будуть діяти далі суперники. Більше, щоб було обломків, щоб можна було зашкіритися нормально. Хоча, якби зашкіритися, так, теж тут, напевне, що продумано, якщо б більше обломків було, і ну, вже і так тут зашкірюється за рахунок оцієї рослинності, <laughs> так, на алеї, що не дуже пересвітиш. А якщо б вони ще й ховалися за цими обломками, то я думаю, що ну, зовсім було б важко. Напевне, що продумано, так. Пишіть свої думки в коментарях. 2-2 по бою. Наш герой побачив, що тут тепер потрібна допомога. Ну як потрібна допомога? Постріляти хіба що? Бачу, продавлюють, прочавлюють. Ну це ще не точно.
Це ще не точно, тому що вони там зашкірились непогано. Бачите, наших починають вихлопушувати. Це наші зараз дуже вже вирячили очі, теж на перших хвилинах. Вони, напевне, що думали, що не дуже багато там танків. А їх багато там виявилося. Отже, на алеї їх небагато. Це теж помітив наш герой. Поїде зараз знову алею підсвічувати. Чудово, що підбили одного ЄБР суперників. Але ще одна ЛТшка залишилася. Проджето був підсвічений. Ну це підсвічений чому? Тому що він намагався вже проїхати в інший імбокущик. І знову він непомітний. Треба його висвітити. А, ось. І зашкірився, так як я й казав. Артилерія. Працюємо. По розвідданим, до речі, поки я розповідаю чудові та цікаві історії, 2500 майже. Там все ж таки на іншому фланзі у нас по 7, 8, 9 по 0 лінії не все гаразд. Ось вони, бачите, вони вихлопушують. Ці позиції не допомагають ніяк. Я не знаю, він наших підсвітив чи ні. Можливо, він і підсвітив, але суперники не під'їхали по алеї. І тут уже наші розвіддані йдуть, вже майже 3000 насвітив. Не можуть пройти, там бачимо по 9 по 0 лінії, там можуть бути проблеми. По центру, в принципі, там все нормально у нас. 50 ТП там стоїть. Поки що. Ну я не бачу, куди стріляє артилерія суперників. Ось. Шельма. Ложбінку зайняв. Але в цій ложбінці вже два танки. Один з наших там був знищений, і один з суперників там був знищений. Зараз знову ми підсвітимо, якщо артилерія спрацює, шельму саме треба забрати, бо вона буде підсвічувати. Найбільше шансів підсвітити наших братішів. Кличуть на допомогу на гірці. Ну, я думаю, потім повернемося. Починає артилерія працювати. Що, під'їхати ближче? Ну, можливо, можна було під'їхати ближче. Але 6-4 не в нашу користь. І просадка по ХП мінус 3500. Ми, до речі, в топовому топі. Так, ну давай, артилерія забираємо прожето. А ми потім поїдемо, ну, можемо навіть агреснути. Хоча так агреснути можна, що і відхлопушитися. Там які у них ПТХи стоять. Ну, артилерія, вогонь, вогонь, вогонь. Не влучає. <laughs> Прям впритул не влучає.
Нарешті. Все чудово, поїхали по кущикам, по кущикам, так як нас вчили попередні герої, як треба їхати по цим кущикам. Я, до речі, от як не намагався, в мене зразу ж всі колеса та гайки розлітаються по цьому. Мене зразу ж підсвічують, <laughs> як я так по алеї проїжджаю. Ну це, напевно, як пощастить. Це, бачимо, я казав, куди артилерія суперників стріляє, а вона вихлопушила нашого тяжа там все. Програли ми все ж таки 9-ту та нульову лінію. Шельма тримає ложбінку. Ну, шельма, вона, знаєте як, вона не дуже маневрена, не дуже швидкісна. Отже, я думаю, що артилерія повинна її закидати. Підсвічує вона в цей момент нашого бачата 25Т. Ніхто його там не бачить. Все, чудово! <laughs> Теж за нашими розвідданими. 4000 насвічено. Настрілює, ну поки що небагато настрілює, думаю, ще постріляємо в цьому бою. 6-7 вже майже вирівняли. Потихеньку вирівнюємо, ну як потихеньку, ще величезна, в принципі, просадка по ХП, ну потихеньку вирівнюємо і вирівнюємо за рахунок кого? За рахунок нашого героя. Наш герой не поспішає, хоч він на ЄБР грає. Так, бо ЄБР раніше, пам'ятаєте, як вони літали, ну просто ніхто в них. А зараз вони не такі небезпечні, вже до них привчилися, наловчилися їх підхлопушувати. Поїдемо, допоможемо там нашим братішам на гірці. Підсвічуйте, зараз постріляємо. Ну, диви, десь став. На грильониш. Ну він був нами підсвічений, і за того він вже втік. 110-й десь тут поряд може бути. Кличуть на допомогу на гірці. Ну підсвітіть, підсвітіть, підсвітіть. Братіші. Артилерія у нас чудово працює. Ось він. Вогонь. Чудово. І альпіще чудово. І точність, влучність, і прилипання снаряду, так як ми пам'ятаємо, <laughs> на ЄБР. 7-7 вже по бою. Вирівнялись повністю по танкам. І в основному, я ж кажу, за рахунок нашого героя і за рахунок поки що артилерії. Так, ну тут, в принципі, нам робити нічого. Наші братіші, якщо ближче під'їдуть туди на гірці, там СТшка, якщо стане, там є кущики, де можна загніздитися, то, в принципі, далі просування суперників не буде. Ось ми підсвічуємо, стріляйте. Є, і наші розвіддані. Вже 5000 насвітив.
Ну, такий розсудливий бій, так, розсудливо грає, ніде нікуди не поспішає, там десь нахлопушився, і він після того вже не нахлопушувався. І так, я вже оцінюю гру. Ну і тепер що? Там посвітив, там посвітив, там десь постріляв, а тепер спробуємо все ж таки продавити алею. Попереду нікого немає, так зрозумів, хоча ні, є. Обережно. Підсвітись. <laughs> Ану. Нас ще не рятувало, до речі, в цьому бою імбо колесико. Чарівне колесико. Займаємо ми ложбінку. Попереду є ще ложбініще, як ви пам'ятаєте. Що по тому ложбініще проїхати, та у суперників зовсім не буде шансів. Хорі і XM 66F там стоїть. 10, а, так. Це там гриль стоїть на іншому фланзі, там Центуріон. Хорі 1 і Хорі 2 у них там стоїть. Все, <laughs> тепер зрозуміло. Там великі сили стоять. Де вже просування, наш Е75 потихеньку вже просувається вперед. Центру. І чудово, що по центру зараз нікого немає з суперників, правда? Тут, по-моєму, вліпив. Артилерія агресивно починає грати, вона розуміє, що відбуваються не дуже чудові речі в них тепер по бою. <laughs> Хорі вже підхлопушений, підхлопушений. І вже прихлопушений. Ну, наші там на іншому фланзі зашкірились, не хочуть їхати вперед, бояться. Можливо, у них ХП просто немає. Ну що, агресивний підсвіт через ложбінку, а потім через ложбініще. Через алею. <laughs> Є, вогонь. Вогонь, вогонь. Ну, у нас там, в принципі, шквальний вогонь, хіба що артилерія закидає. У нас бачат там і Е75 лише. І вони там не прострілюють. Все, добирає, чудово. <laughs> Чудово, артилерія. Вже 6 тисяч насвічено. Цей за трупів там стоїть. І знову наші розвідання. Все, проїжджаємо, проїжджаємо. Там попереду, по-моєму, залишилась лише артилерія. І у нас 2 хвилини до завершення бою. Не хотілося в такому бою нічиєї, правда? <laughs> Треба дуже швидко зараз реагувати. От зараз, ну, можливо, не дивляться на час. Зараз буде сигнал, що 2 хвилини, ось він сигнал, що 2 хвилини залишились. І тепер треба швидко грати. А швидкість лише у нас, ну і бачата швидкість. Наші поки з алеї приїдуть, правда? Тепер треба їхати вперед і по нульовій лінії. Всі go, go, go в атаку.
Вперед, тримаємо кулаки, залишається. Ну все, залишається три танки. Тут десь артилерія, напевно, в цій ложбінці стоїть біля паротяга там. Так, ось світить. Ось він. А, ой, тут тяжче стоїть, обережно. І чудово, що він там стоїть. Поїхали далі. Поїхали, тікає, тікає бачатарта. Я думаю, гриля зараз і бачатарту без проблем повинні приклопушити. Помітили нарешті, що треба рухатися вперед. СТшка і... А в них там було ХП, в принципі. Небагато, але було. Помітили, що треба рухатися вперед. Хвилина до завершення бою. Втопився, я так розумію, бачат. А як він там втопив? А, там в самому кутку є місце, де можна втопитися. <laughs> Не витримав лихої долі. Ну і вогонь. Вогонь, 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 вогонь з усіх стволів. Чудово, <laughs> на останніх секундах. Дякую за бій, дякую за майстер-клас. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.